Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Проводиться розслідування щодо директора меморіального кладовища Збройних сил України через фіктивне працевлаштування та резервування чорного політтехнолога Володимира Петрова, який вважається близьким до Офісу президента. Про розслідування повідомила у Раді міністр у справах ветеранів Калмикова, повідомляє народний депутат Данило Гетманцев. Депутат від «Слуги народу» називає Петрова пропагандистом війни, ухилянтом і дияволом і погрожує кримінальним переслідуванням. Пропагандист війни ухилянт Петров звільнений. Щодо директора військового кладовища проводиться розслідування. Питань до міністра немає, відповідь адекватна і своєчасна. Важливо, аби директор, який підробив документи про роботу та бронь чорта, поніс відповідне закону покарання. За цим слідкуємо, як і за притягненням всієї веселої компашки пропагандистів імені Петрова Іванова до кримінальної відповідальності, але вже в інших справах, написав Гетманцев. Він закликав правоохоронців, які вочевидь гальмують прості законні рішення, не зв'язуйте з покидьками та не брати на себе не своє.